Брати і сестри українці, шановна святочна громада, шановні мешканці славного Олевська. Сьогодні знаменита подія не тільки в житті вашого міста, сьогодні славна і знаменна подія в житті нас усіх українців. Адже ми з вами не просто відзначаємо, ми низько схиляємо голову і піднімаємо цю голову гордо, пам'ятаючи про ті буремні часи, коли сімдесят років тому назад саме тут, тут, на тій славній землі, творилася українська історія. Українці тоді під керівництвом знаменитого, мужнього, стійкого, принципового і патріотичного Бульби-Боровця, вони показали приклад на весь світ. І що ж це був за приклад? Це був приклад реалізації споконвічного прагнення українців мати свою державу. І нехай ця держава, ця маленька Україна, Олевська республіка, діяла тільки три місяці. Але це був реальний, конкретний здвиг в ідеї українського державотворення. Це була справжня маленька Україна, яка тут діяла, яка жила своїм життям, яка мала свою управу, свій уряд, свою адміністрацію, яка мала свій вишкіл, своє військо, яка мала навіть свою освіту і яка планувала ця держава на багато-багато років наперед. Але ми, українці, так вже склалося в тій страшній історії нашого життя, час від часу опиняємося між молотом і наковальнею. Так і тоді, в ті часи сорокових років, Україна була між двома великими імперіями, між жахливою, кривавою сталінською і гітлерівською імперією. І, власне, приклад Олевської республіки, з якого почалося практично все в національно-визвольному рухці середини і початку сорокових років, який пізніше продовжувався навіть до наших днів, до створення української держави, саме тоді це була демонстрація нашого прагнення мати свою країну і мати свою державу. І приклад Олевської республіки, хто би що не говорив, хто би не приводив якісь там негативи, можливо, цього часу, але тоді цей приклад і тепер цей приклад, це він тільки на позитиві, на прагненні українців мати свою державу.
Я хочу сказати, що ті часи, вони демонстрували неабияку мужність українців. Вони демонстрували, що ми, українці, нікого не хочемо підпускати до свого городу, ми самі не хочемо чужого, але не лізьте до свого. Ці часи показали, що українець вміє і може бути господарем на своїй землі. І, до речі, нам, сучасникам, потрібно брати приклад з Бульби-Боровця, потрібно брати приклад з усіх тих волелюбних українців, які мешкали тут і які за що ж боролися. Вони ж нічого чужого не хотіли. Вони просто хотіли обробляти свою землю. Вони просто хотіли родити, любити і виховувати своїх дітей. Вони хотіли жити, пам'ятаючи про своїх батьків, дідів, про минуле і творити спільно разом своє майбутнє. Скажіть мені, будь ласка, хіба це погані відчуття? Хіба це погані відчуття, коли людина живе заради родини, заради нації, заради держави, заради величі? Це ж є найкращі почуття, які можуть бути в будь-якої людини. Але в нас цього хотіли позбавити. І на якийсь певний період позбавляли. Але навіть сьогодні це є теж символічно, що ми, схиляючи голову перед героями Олевської республіки, ми так само вітаємо один одного з двадцятиріччям вже сучасної, незалежної української держави. Часи, на жаль, нині є дуже непрості і не найкращі. І так виглядає, що буде ще гірше. Але Олевська республіка, яка потім показала приклад і формуванню української повстанської армії, національно-визвольних рухів на той час в Україні, Олевська республіка, вона задемонструвала, що українці хочуть і можуть мати свою державу, що вони здатні так само любити, так само творити, як і представники інших націй. І тому, вітаючи вас сьогодні з цим святом, святом Олевської республіки, з двадцятою річницею української держави, я хочу, щоб ми всі пам'ятали народну мудрість, істину. Найтемніша ніч перед світанком. І навіть якщо є зле, руки зараз не опускати, товариство. Навіть якщо і втратили цю віру, ні в якому випадку не треба думати, що все вже втрачено. Будемо ми мати свою Україну, таку, яку хотіли вони мати, і таку, яку ми заслужили мати українську державу, де українець буде дійсно відчувати себе господарем своєї землі, де він буде патріотично виховувати своїх дітей, того, чого нас вчили батьки і діди. Нам треба вірити і боротися, і розуміти, що ні в якому випадку, особливо тепер, в ті складні часи, не можна розчаровуватися. Тим більше, що наші діти які є ровесниками незалежності, сьогодні вже не тільки хочуть, але вже можуть відстояти і захистити ту Україну, про яку вони мріяли і про яку ми омріюємо. Всі дні згадуємо тих всіх героїв, які поклали своє життя заради України, і будьмо достойними їхнього життя, пам'ятаймо їхні заповіти. Я хочу вас усіх привітати з тими святами. Я хочу низько схилити свою голову перед усіма мешканцями міста, які прийшли сьогодні на ці урочистості, і ті, які долучилися до організації встановлення цього пам'ятного, пам'ятного знаку, до якого також потрібно, напевно, буде приводити своїх дітей і показувати, які ми українці, яка в нас історія. І маючи таку історію, і пам'ятаючи таких героїв, розуміти і казати своїм дітям: ми будемо мати Україну, ми будемо жити достойно, ми не будемо злиднями по всьому світі і будемо показувати приклад всім, тому що ми є українці. Слава вам! Слава нашим героям! Слава Олевській Республіці! Нехай живе українська держава, якій вже двадцять років! Слава Україні!
Героям слава!